Давайте познайомимося із регламентом турніру. Він, власне, такий самий, як і рік тому, але, звичайно ж, слід нагадати. Отже, чотири команди беруть участь у BGV Winter Cup 2023. Два учасники ті самі, що були і рік тому, це Житомирське Полісся і Рівненський Верес. Додається полтавська Ворскла і турнір стає міжнародним завдяки появі естонської Левадії.
Ну і, напевно, головна така фішка кожного поєдинку, так, і про що знову ж таки нагадуємо, якщо команди грають в нічию, далі обов'язкова, ще раз, обов'язкова серія пенальті, і переможець цієї серії пенальті здобуває в турнірну таблицю для себе ще плюс 1 бал. Я, от, наприклад, як людина, яка обожнює серії пенальті, дивитися в будь-якій прояві взагалі їх, от цьому факту дуже радий, тому я буду вболівати за якомога більшу кількість нічиїх на Вінтеркап, ну а ви можете вболівати за інші результати. І от, власне, бачимо так програму. Перший тур, ну, вже завтра все розпочинається. Полісся із Ворсклою зіграють о 19:36 числа, Верес із Левадією 7 числа. Час аналогічний, всі матчі стартують о 19:30. Потім другий тур: Полісся Верес, Ворскла Левадія, Левадія Полісся, Верес Ворскла так само розпочинають. І 18:30, так, за нашим часом розпочинаються відповідно ці поєдинки.
Так, всі матчі розпочинаються саме о 18:30. У нас тут невеличка є похибка у цій графіці.
Ну, просто час не наш, так? Час місця проведення, давайте скажемо, було зазначено в таблиці, але ще раз зафіксуємо: 18:30 всі поєдинки Вінтеркап розпочинаються. І обов'язково ми закликаємо вас підписуватися на YouTube канал Футбол 2.0, якщо ви ще цього не зробили, ставити лайк цьому.